Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 20 лютого, 1093 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ракетних атак по півдню від росіян минулої доби не було, але через південь російські ракети все ж таки пролітали. 14 ракет корабельного базування вони вчора запустили через південь аж на Харківщину. Також ще росіяни двома балістичними ракетами атакували Харківщину. І всі ці ракети по офіційним повідомленням летіли на газову інфраструктуру України. Були прильоти, на жаль, не все вдалося збити. На півдні, як завжди, були іранські дрони, які запустили росіяни. Знову під серйозною атакою була Одеса. Близько 20 дронів летіло на Одесу. Збити, на жаль, вдалося не всі. Є прильоти, знову пошкоджені будинки, травмовані цивільні, на щастя, загиблих немає. Росіяни і цієї доби намагалися пошкодити опалення та світло в Одесі. Ну і після минулого прильоту комунальники теж вже майже все відновили. Загалом росіяни запустили 161 іранський дрон минулої доби. 80 збито, 79 подавлено ребом. На Миколаївщині вночі збито один іранський дрон. Уламки одного ще тут впали поруч з Миколаєвом, пошкодили якусь будівлю і було багато атак FPV-дронами в районі Очакова. Теж пошкоджені будівлі в багатьох селищах в тому районі. Ну, цивільні по офіційним повідомленням не постраждали. На Херсонщині, на жаль, троє людей загинуло минулої доби, 12 травмованих. Росіяни скинули авіабомбу на житлову багатоповерхівку в Херсоні. Маленька помста для росіян вночі прилетіла, знову дрони на Росії підпалюють нафтову галузь. Ну а ми давайте закинемо на FPV, теж на помсту росіянам. Дякую.